Всім привіт! Ви на каналі Ілон Макс, і це наше нове відео. В цьому відео я вам розкажу про свої звички, яких звичок я здобув, від яких звичок я позбавився. Ну що ж, погнали! Дивіться, більшість людей живе за принципом, як карта ляже, або ж як мама скаже. І забувають про те, що все, що трапляється в нашому житті, обирає не наша мама, не наші батьки, не наші партнери, не те, як карти скажуть, а обирають це все ми самі. Ми самі обираємо, яке життя нам жити та що ж нам робити. І вже зранку закладається наш день. З чого ми день почнемо, як ми його почнемо, <laughs> так і він пройде. Дивіться, що робить зараз зранку більшість людей? Більшість людей зранку бере телефон. А що ж мені там Вася написав? А що ж там по новинах? Шахеди на Сумщині. Зеленський роздає по 1000 гривень. Та викиньте ви той телефон. Навіщо вам дивитися новини з самого ранку? Та відписувати на повідомлення, які можуть мати на вас негативний вплив? Встаньте зранку. 30 хвилин всього-навсього. Присвятіть собі. Не будьте в телефоні. Прокинулися, зробили зарядку, прийняли душ, почистили зубки, щоб вони були біленькі. Поснідали, випили водички стаканчик. Розминка, йога, медитація, молитва Господу нашому. Аж потім беремо телефон в ручки. Це, напевно, дуже корисна привичка, яку я набув. Стараюся кожного дня її використовувати. Не завжди виходить, звісно ж, але все ж таки вона робить мій день значно продуктивніше, чим тоді, коли я просто беру телефон, починаю всім одразу ж відписувати та скролити ленту в Інстаграмі, в Тіктоці або ж новин. Тому це, напевно, одна з перших привичок — це 30 хвилин зранку приділи собі. Далі, йдемо далі. Друга звичка — це спорт, фізична активність. Фізична активність дуже важлива в нашому житті, чого я раніше не розумів. Раніше я взагалі не займався спортом. Всі друзі, які мене знають з дитинства, знають, що я, Макс, ніколи не любив грати в футбол, волейбол, підтягуватись на турніках, ходити на турніки, пробіжки і це все, займатися спортом. А зараз що? А зараз виходить так, що я найбільше полюбляю це робити зі всіх своїх друзів. Майже. Я ходжу в зал 3-4 рази на тиждень. Так, я не проводжу там багато часу, 1-2 години, одне тренування, але за тиждень це виходить 4-6 годин. Роблю кожного ранку розминку, і це вже дає преимущество, так скажем. Якщо ти робиш розминку кожного ранку, ти вже краще, ніж якийсь відсоток людей, які цієї розминки не роблять. Якщо ти ще ходиш в зал при цьому, ти входиш в ще менший відсоток.
Тому так, фізична активність — це дуже важливо, на мою думку, тому що дає ясність в голові, позбавляє тебе від стресу, ну і, звісно ж, призводить твоє тіло до гарної форми. Кожен чоловік та кожна дівчина хоче побачити себе у розквіті сил, своє тіло в гарній формі. І не за допомогою пластичних операцій, накачування губок, там зробили вії, там бровки, ще щось. Ні. А зробили своє тіло. <laughs> Пластичну операцію легко зробити, а своє тіло самому — це вже важкий труд, який дається не кожному, але до цього потрібно йти з кожним днем. Ну, якщо ви цього, звісно ж, бажаєте. <laughs> Третя звичка, напевно, буде така. Ніколи нікому не давати непроханих порад. У мене було безліч друзів, які, ну, м'яко кажучи, я бачив, що вони робили те, ну, про що вони будуть жалкувати в майбутньому. Я їм давав поради, але їм це не дуже подобалося. Вони казали, навіщо ти мене вчиш, як жити? І це, напевно, також одна з найважливіших звичок – ніколи не давати пораду тому, хто тебе про неї не питав. Ти можеш вказати там один раз про це. Але якщо тебе більше не питають, то ти ротик закрив, ну і не кажеш про це, поки тебе не спитають. Тому що лишні поради, ти тратиш свою енергію, а людині байдуже, вона все одно буде робити по-своєму, поки не отримає урок від тієї чи іншої ситуації. Це третя звичка, яка, так скажем, <laughs> зараз з'являється одною з найосновніших також в моєму житті. Четверта звичка, особисто в мене вона вже є. Цією звичкою володіють, ну, десь 2-3%, якщо не менше, людей на нашій планеті, це загартовування. Загартовування холодною водою. Це <laughs> не плавати в холодній річці, на секундочку. Це починається з того, що ти приймаєш гарячий душ 15 секунд, потім 5 секунд холодного душу. І кожен тиждень збільшуєш на 2 секунди холодний душ. Це дуже просто, але все одно мало хто це робить. Спочатку це контрастний душ, потім це холодний душ, згодом ти переходиш до холодної водички плюс 16 градусів, плюс 10 градусів, плюс 5, а згодом і доходиш до 0 градусів, тобто займаєшся моржуванням. А на секундочку, погруження в холодну воду зменшує частоту нашого серцебиття. По всьому тілу розганяється повітря. Стрес знижується на 80% як мінімум. Тобто погружаєшся в холодну воду і стрес проходить. Це навіть як антидепресант і набагато краще. Ну і, звісно ж, зміцнює наш імунітет. Ми стаємо більш стійкими до стресу та до хвороб. Тобто, якщо ти займаєшся моржуванням, знаю безліч своїх знайомих, хтось 8 років закаляється, хтось закаляється майже все своє життя, тобто 50-60 років закалювання, діду 80 років, 75 років, він до цих пір ходить на річку щодня і пірнає в холодну воду, не боліє. Якщо боліє, то якимось вірусом і те він його легенько переносить, або ж якоюсь простудою. Один-два дні пройшло, і він видужав.
Тому це одна також з моїх важливих звичок. Це закаляння. Зараз закаляюся кожен день. Раніше це був холодний душ, ну, спочатку, звісно ж, контрастний, потім холодний, а зараз від холодних ванн я перейшов до плавання в холодній річці. Станом на зараз листопад місяць, водичка опустилася до 2 градусів. Побачимо, наскільки я довго зможу проходити і чи я зможу проходити тоді, коли на вулиці буде температура мінусова. Тому так, це була четверта звичка. Ну і, звісно ж, п'ята звичка – це їжа. Всі ми любимо їсти, але <laughs> ви бачите, що ви їсте? Переважна більшість людей що робить зранку? Вип'ю я чашечку кави. Викурю я цигарку. Ой, втомився я після роботи, потрібно випити пива, горілки. Особливо в п'ятницю ввечері. Правда ж? Ну come on, ну народ. Чи буду я фільм дивитися, візьму собі пару пачок чіпсів, сухариків, ще чогось. Звісно, це ваше право. Я не можу вам забороняти це робити. Але все ж таки, представте, що ви їсте перед дзеркалом. Їсте фастфуди, чіпси, сухарики, вживаєте спиртні напої, солодкі напої, газировки. Ви дивіться, коли це все їсте, в зеркало. І я впевнений, 99% людей перестане це робити, бо вони будуть бачити своє тіло, яке і так потребує фізичного навантаження, щоб стати кращим та підтягнутим, а вони ще його добивають гедонізмом, споживаючи шкідливу їжу. Ну, не потрібно, звісно ж, йти з крайності в крайність, кидати це все одразу ж. Попробуйте просто забрати щось потрішки. Алкоголь, цигарки, фастфуд, солодкі напої, цукерки, шоколад, солодощі. І потроху ви це заберете, повірте. І почніть додати в свій раціон якісь фрукти. Спробуйте нові фрукти. Спробуйте ті фрукти, які ви давно не пробували. Ківі, манго, мандарин, апельсин, яблуко, грушка, банан, виноград, ягоди різні беріть, малина і так далі. Ну попробуйте це їсти. Я вам гарантую, вам воно сподобається більше, ніж те, що ви їли. Набагато більше. Багато людей кажуть, що воно дорожче. Та ні. Якщо порівнювати те, що ви купляли тоді, і оці фрукти, які ви купуєте, <laughs> ну, воно вийде значно дешевше і дасть користь вашому організму на секундочку. Також овочі. Овочі також потрібно вживати. Різні, смачні і несмачні. Мені не всі овочі подобаються, але я все ж таки їх їм. Як-не як. Риба, м'ясо. Також в міру, але їм. Коли я покращив своє харчування, покращились всі сфери мого життя. Чесно. А харчування своє я покращив тоді, коли пішов в зал.
А в зал я пішов тоді, коли в моєму житті з'явився однодумець. А точніше, їх було декілька. З'явилися однодумці. І так плавно ми переходимо до п'ятої моєї звички. П'ята звичка – це оточення. Оточення? Серйозно? Скажете ви. Так, оточення відіграє найважливішу роль в нашому житті. Те, ким ми будемо, з ким ми будемо, що ми будемо їсти, чим ми будемо жити та де ми будемо знаходитись. Як же це працює? Всі ви чули цю приказку від своїх вчителів, батьків. З ким поведешся, того і наберешся. Або ж покажи мені свого друга, і я покажу, хто ти. Або ж, якщо в тебе друзі 4 мільйонери, ти будеш п'ятим. Якщо в тебе друзі 4 дураки, ти будеш п'ятим також. Ми переймаємо риси від нашого оточення до себе. Як би ми це не заперечували. Ви можете це заперечувати, але ви на якийсь відсоток ті люди, з ким ви спілкуєтесь на даний момент. Дякувати Богу, рік назад мені трапилися люди, які зайнялись своїм здоров'ям, ментальним і фізичним, кинули свої шкідливі звички і взялися за нормальне, адекватне життя. І зараз вони щасливі, розвиваються і надалі зростають. Я бачу їхні успіхи. Я щиро радий за них. І також я бачу свої успіхи. І я <laughs> можу сказати, що я також за це дуже радий. Трішки більше, ніж рік тому, я не думав, що я піду в зал, буду закалятися, <laughs> харчуватися більш-менш здоровою їжею, знімати TikTok, знімати YouTube, Instagram. Я не задумувався про це. Але мене мотивували на це люди з мого оточення. Я знаю, що ви дивитесь це відео, за що я вам дуже і дуже вдячний. Дякую за вашу підтримку. Тому оточення дуже важливе в нашому житті і відіграє одну із найважливіших ролей. Ми соціальні люди, соціальні. Тобто кожному з нас потрібно спілкування, але обирати тих, з ким ми будемо спілкуватись, вирішувати теж тільки нам. По можливості обирайте в своє оточення тих людей, чиє життя похоже на життя вашої мрії. Вони вас багато чому навчать, допоможуть, та й з однодумцями буде значно легше. Переходимо до моєї шостої звички. І це шоста звичка, так скажем, шосте правило – це самотність. Російською мовою одиночество.
Самотньому бути не в кайф, скаже багато хто. Хочеться мати другу половинку, багато друзів, яким можна довіряти. Але я вам скажу, це не так. Іноді самотність в міру, я не кажу, що це було явище постійне, самотність в міру дуже і дуже корисна. Дивіться, в нашому житті безліч людей, перше кохання, далі йдуть нові і нові стосунки, перші друзі дитинства, і далі також йде багато, багато, багато нових друзів, знайомих, однокласників, однокурсників, працівників, з якими ви працюєте на одній роботі, в якійсь сфері і так далі. Ці люди проходять через наше життя і затримуються тут ненадовго. Хтось на великий проміжок часу, хтось на маленький. Наскільки б люди не затримувалися, вони в вашому житті принесуть вам якісь знання, якийсь урок, те, що ви потребуєте. Для когось ви станете уроком, а для когось хтось стане уроком. А хтось і стане уроком для вас. Але якщо ви самотні, не потрібно розчаровуватись. От захотів я піти якось в баню, попаритись. Дзвоню одному другу, він каже: "Ні, братан, сьогодні в мене не вийде". Дзвоню другому, він каже: "Ні, в мене шорти сушаться, та я трішки втомився, сьогодні я пас". Третьому пишу: "Йдемо сьогодні в баню". Він каже: "В мене сьогодні не виходить". Четвертий пише: "Ну ні, давай не сьогодні, давай якось потім". А в мене велике бажання піти в баню. І що я роблю? Я просто йду в баню сам. Да? Я сам іду в баню. Я не боюсь щось робити сам. Сам піти в кафе, в ресторан, в баню, в басейн, на річку, в спортзал. Я не боюся самотності. Тому що протягом всього свого життя ми будемо самі. Самі нам жити з собою. З собою важливо жити та дружити, як ні з ким іншим. І не тільки в наушниках бути і заглушати всі свої думки, а бути своїми думками, своїм внутрішнім голосом. Тому для мене дуже важлива самотність. Провести час наодинці з собою, кудись ходити самому, пройтись на річку чи в парк, подумати, проаналізувати своє життя. Тому самотність – це теж одна з моїх звичок. Але не забувайте, що вона має бути здоровою. Оце моїх 6 звичок. Напишіть, будь ласка, свої коментарі стосовно цих привичок. Надіюсь, вам було цікаве це відео. Згодом буде багато нових відео, вони будуть цікавіші. Я буду над цим старатися. З вами був я, Ілон Макс. До нових зустрічей. Бережіть себе, будьте щасливими.